Доброго ранку! Сьогодні я вам пропоную виконати пальчикову вправу, яка називається «Відлітають пташки».
Осінь чарівна прийшла, жовте листя принесла. До наступної весни відлітають перелітні пташки. Ластівки, шпаки, граки, лебеді, лелеки і журавлі.
Давайте закріпимо назву перелітних птахів. Ластівка, шпак, лебідь, лелека, журавель, грак. Гра «Впізнай пташку». Яка перелітна пташка сховалась на цій картинці? Так, це ластівка. Наступна картинка. А тут яка пташка сховалась? Так, це соловей. А яка пташка тут сховалась? Так, це грак. А на цій картинці хто сховався? Так, це лелека.